Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Сьогодні ми продовжуємо вивчати старші аркани Таро. У цьому відео ми розглянемо сьомий аркан Колісниця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Колісниця – це потужна, яскрава та динамічна карта. Основне її значення – це контроль, управління, прорив у зовнішній світ. На карті ми бачимо візничого, який управляє колісницею. Візничий – це людина, яка добре підготовлена. Вона максимально зосереджена і всі свої сили вкладає у цю поїздку. І вона обов'язково досягне поставленої цілі. Якщо у шостому аркані закохані нарешті був зроблений вибір, то аркан сьомий – це усвідомлене та потужне стремління до досягнення поставленої мети. Це карта яскравої нової ідеї, ризику, починань, активності, бажання кардинальних змін. Це тріумф, завоювання, сміливість, розвиток та зростання. Це вирішення проблем, досягнення вершин та цілей як результат власних зусиль, а не щасливого випадку. Карта вказує на прогрес, скачок вперед. З іншого боку, наголошує на обережності. Неприємності по колісниці завжди виникають по вині самої людини. Не додивилася, відволіклася, переоцінила свої сили, нагрубила і через це постраждала. Колісниця напряму вказує на поїздку, переїзд, подорож, будь-які переміщення в просторі, командировки, відпустку, а також на транспортні засоби, починаючи від велосипеда і закінчуючи літаком. Часто аркан вказує на відстань, новини, отримані по телефону, повідомлення листом тощо. Також вказує на перемогу. По цій карті кількість переходить у якість. Якщо ми говоримо про характеристику людини, то можемо сказати, що це людина цілеспрямована, амбітна, яскрава, впевнена у собі та активна. Це лідер, людина, яка вміє керувати та управляти. Щодо професій, то це професії, пов'язані з ризиком, транспортом, управлінською діяльністю.
У сфері роботи може вказувати на нове місце роботи, нову посаду, власну справу. Якщо людина запитує, чи влаштуюся я на роботу, то можна сказати «так, на роботу влаштуєтесь». Це може бути керівна посада, робота може бути пов'язана з тим, що доведеться їздити, чи у відрядження, чи робота пов'язана з транспортом. Це завжди активна діяльність. Аркан прогнозує сприятливу перспективу для розвитку власної справи, бізнесу, кар'єрного росту, стабільний дохід як результат постійної активності та великих зусиль. Якщо ми запитуємо, де відбулася подія, місце події, то карта вказує на місця, пов'язані з автотранспортом або сам транспорт. У розкладах на стосунки карта вказує на стрімкий розвиток стосунків, почуття також можуть стрімко змінюватися. Партнер може сприйматися як трофей, колісниця – це егоїстична трішки карта. В стосунках по цій карті завжди домінують особисті інтереси – ти мені, я тобі. Завжди присутнє суперництво, є переможець і є переможений. Це кармічні стосунки, кармічні зустрічі. Люди мали зустрітися, тому що це написано долею. Це двоє різних людей в одній упряжці. Вони не можуть ні роз'єднатися, ні розбігтися. Це стосунки, у яких є пристрасть, але вони напружують людей. Інколи колісниця вказує на спробу тримати свої почуття під контролем. По колісниці також проходять стосунки на відстані у відрядженнях. Карта вказує на спільні подорожі. У розкладах на здоров'я колісниця здебільшого вказує на добре здоров'я. Це покращення самопочуття завдяки здоровому способу життя, дієтам, спортивним тренуванням. Карта наголошує на профілактичних заходах. По сусідству з негативними картами може вказувати на травми. Якщо ми запитуємо про хвороби, може вказувати на невралгію, захворювання серця, нирок, опорно-рухового апарату, проблеми з тиском. Також ця карта може і вказувати на інвалідний візок.
Стосовно питання так чи ні, вона відповідає так. Стосовно часу, карта відповідає за період весна, день тижня, неділя. На запитання, чи є негатив, карта може вказувати на те, що негатив є, і це вплив на дорогу, на розвиток. Також може вказувати на циганську магію. На запитання, чи була зрада, по цій карті зрада є. Це стосунки, які відбуваються десь на відстані, далеко від дому. Порада, яку дає нам ця карта: контролюй ситуацію, рухайся вперед, будь активним. Аркан закликає дотримуватися міри в гонці за успіхом та не перевищувати свої сили та можливості. Я дякую вам за увагу, за ваші вподобайки, за підписку. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До побачення!